Я зразу, якщо почала використовувати, то бачу, що є результат. Воно стає швидше росте, бистро, ну, воно не так хворіє рослина і має ріст. І врожайність хороша тоді. Ну так, більш такий розложистий стає корч. Ну, ми хоч його пасинкуємо, все обрізаємо, але гарні помідори і більше їх є. Вісить, як то кажуть. Якщо додати гумати, вони допомагають відновитися рослині. Перець – це теплолюбива рослина, вона дуже любить тепло, його завжди треба садити, щоб не було сквозняків, <laughs> щоб було затишко, і підживляти. Якщо додати, бачиш перець, він тоді такий, якщо додав гумати, перець тоді стає такий більш розложистий і багато причин, і такий гарний перець росте. Підливаю, беру по 30 мл на 10 літрів води і підливаю по стакану, хоч <laughs> линути, хоч трошки. А покропити це беру 20 мл. Ні, 2 мл на літру. Ну, це 20 на 10. І поприскаю зверху.